Я нас дракони, і відьми, і чорти ми друзі, вас нікому не перемогти. Питаєте, звідки у мене стільки риби? Сіть. Це все, все через головного чорта хмирю сталося і доньку його пеклю. Батько, я більше так не можу, заміж хочу! Знову! Я за героя заміж хочу за справжнього! Так вони ж перевелися всі! Не вірю! Я їх нюхом чую! Вони ще десь водяться! Ти казан, чарівне око, бачиш зверху, знизу, збоку! як знайдеш людей потрібних, вроженят, підкину срібних! Ми шукаємо героїв! самих самих та героїстих. Давай показуй швидше! І треба ж було так статися, щоб той чортів казан нас показав. Ми саме тоді дракона полювали. Ось за нього заміж піду. Глянь таку, ну який же він кругленький, гарненький, а яка в нього була ва. Я закохалася до нестями. Побачимо, який він герой. Це йому не з драконами битись. Шлюб справа серйозна. Якщо хочеться. Все, юшки не буде. На воду відключили. Темна історія. Текла річка, текла і втекла. Що скажеш, крути вусе? Тишком, нишком за водою, під корінням під травою хмари в землю, в скелю в море не знайдете, буде горе, а відкрите водичку заплету вас у косички. Так, мабуть, без начистої сили тут не обійшлося. Ось що, браття, я піду річку пошукаю. <tops> Нам же сьогодні ще вмитися треба, а ви тут усю рибу зберіть. Нічого добру пропадати. Uh. <tops> <är> Жений іде. А я ще не вбрала батьку. Рухаря! А ось і я майстер до ваших послуг, красота за ваші гроші, а ще й ви видової. Для постійних клієнтів знижки. Косметичної глини особисте життя владналося. Запрошення на весілля. По мені. в тебе куцику ще не виросли на чортячі весілля. ходити. Малий ще до 16-ї ні-ні. А тим часом Котигорошко все йшов і йшов берегом висохлої річки. Воду він так і не знайшов, але раптом потрапив у зиму. Виходить, річка змерзлась. Чудо сія! Ти ж замер зовсім. Надягай кожушка, та ходімо мерщій, я тебе чаєм гарячим напою. І закохався він до нестями. Вразила пекля своєю диявольською красою котагорошка в самісіньке серце. До чого ж, гарно, все. поженюся. Їй богу женюся. Ось так і залишився котигорошко на ніч в гостях у чортах мирі. Яка краса. Ось де вона стоїть. Налітай. Нас там на горі церква. А на ранок стало зрозуміло <смі> весілля неминуче. Любові злагоди вам мої. <смі> а тим часом, не дочекавшись Котигорошка, ми з Крутеусом Верногорою Вернедубом вирушили на його пошуки. Та знайти Котигорожка було ой як непросто, бо підступні чорти зачеклували дорогу. О, а ці куди зібралися? Нам ще друзів нареченого тут не вистачало, ми по робочу вечірку не замовляли. Ну, вам, да. о, о, що, це не виросли. що там таке? О, о. Чого плачеш, чортанятко? Вони мене на весілля не взяли, сказали, роги ще не виросли. А в кого ж весілля? Головний чорт Хмиря свою дочку петлю заміж віддає. За самого коти горошка. Я Як за коти котигорошка не може бути. Я сам його бачив! У нього така булава. А чого ж нас не запросили? Вас? Ах. Вони мене не запросили. Ану, ходімо з нами малий, покажеш де те весілля. Не пустять. Як це не пустять? Ти родичі нареченого. З нами пустять. Ура! Я йду на весілля. Це все тиць влаштував, щоб я сидів удома. Нічого, я виросту, я йому теж прищемлю. Будуть знати, як малого сироту кривдити. Куцика не надуриш! Куцик тут усі дороги знає! До чого ж гарне чортенятко? Примісінько нас до скарбниці привів! А що ж це за деревця такі цікавенькі? Це не коренеплід. Це чоловік пеклі. Який ще чоловік? Дванадцятий. Вона їх усіх так зберігає. Так вони не псуються. І хмирі прибуток. А як чи нашкати хорошого? О, вже почали. А як надінуть на нього золотий ланцюг, вважайте пропав ваш категорошко. Хата в дісі роги в стелі. Чого встали за мною? Я тут усі дороги знаю. Ех, Зараз і весілля справа в теплій компанії Ти та я та наречена. А, а як же гості? А в церкву не бійся, Герой, Будуть тобі і гості. Та вони вже і так тут, ми вже не бачиш. На старті сигналу чекають. А за моїми родичами посилали. Вони в мене тут біля річки. Як же любий? Вони вже давно в дорозі. Скоро будуть. А ти казав, ліфт! Ліфт! Та теж сміття Ну, Помилився! З ким не буває! До третьої сурми надія не вмерла! За мною! Я тут усі дороги знаю! А? Верни дубе! А? а куди декляти, так ляте чортаня поділося? Та хто його знає? Повзи давай! А? Діти, кохайтеся, паруйтеся, життю радійте, життюродійте бісенятами, діточками багатійте. Та не забувайте, муж і жона одна сатана. Дорогі васті, весілля починається! А хто не встиг, той безумів. На старт! Увага! Ну, Любова, рятуй нас рогатих родичів, а ще чортенят хрестить доведеться. Тримай, брате, дарунок від нестямного кохання! <плес> Just a little bit. А то ледь замур за ним не оженився. А веселе у нас вийшло весілля, правда? Закройте, якщо! Я тут усі дороги знаю.